Тисни підписку і дзвіночок, щоб першими почути нові історії життя. Приємного прослуховування. Тарас взагалі не збирався залишатися у селі. Він приїхав у безстрокову відпустку після розлучення з дружиною. Спіймав свою кохану дружину в обіймах власного друга. Рішення було прийняте миттєво. Він навіть не став бити їм обличчя, просто викинув друга, тепер уже колишнього, за двері, а дружині сказав: «Я їду в село на місяць. Будь ласка, забери все своє з моєї квартири. Сподіваюся, у нас не виникне жодних розбіжностей, а то я тебе прославлю на все місто Житомир». Його дружина працювала в адміністрації та саме збиралася стати депутаткою. Вона, звісно, сказала йому, що зітре його з лиця землі, але Тарас лише холодно посміхнувся. «Кишка в тебе тонка, моя кохана». І обидва вони знали – кишка в неї і справді тонка. Її робота була просто щасливою випадковістю, просто десь вчасно підсуєтилася. Він швидко зібрав речі, на роботі чомусь написав заяву на звільнення, а не на відпустку. Напевно, хотів повністю все змінити в житті. І рано вранці на своїй машині рвонув у село Зарічне, де колись жив його дідусь. З дідом Тарас завжди був дуже близький. Доки був маленький, частенько проводив у баби з дідом літо. Потім підріс, бабусі не стало, але він продовжував приїжджати до діда. Потім уже, коли почалося навчання в інституті, так часто, як хотілося б, приїжджати не виходило. Тарас кілька разів намагався забрати дідуся до міста, та дід Андрій пішов, коли Тарас уже одружився. Він зупинився біля будинку, задоволено посміхнувся. Ні, не даремно він усе-таки сусіду Миколі подарунки возить, човна гумового, то сепаратор новий. Будинок не виглядає занедбаним, трава викошена, паркан рівний, молодець чоловік. Цього разу Тарас привіз йому дорогущий спінінг, знав, що Микола завзятий рибалка, навіть мріяти про такий боїться. «Тарасе, чи це ти? Скільки років, скільки зим?» Тарас широко посміхнувся. «Миколо, як же я радий тебе бачити!» Вони обійнялися, і Микола з цікавістю зазирнув у машину. «Ти що, на все літо?» «Ну, поки на місяць, а там видно буде». «Ого, нічого собі, цю справу треба обмити. От що, ти давай розкладайся і ввечері до нас. Я зараз баньку затоплю, м'ясо посмажимо. Ти ж пам'ятаєш, яка в мене банька». У Тараса аж вилиці звело. «Твою баньку хіба забудеш, там же заново народжуєшся». Микола попрямував до будинку, а Тарас його гукнув. «Миколо, почекай. Миколо, я тут тобі невеликий подаруночок привіз. Дякую, що за будинком приглядаєш». Микола махнув рукою. «Та годі тобі, мені не важко. Відчуваю, дорогі ж, тобто спінінг тобі більше не потрібен». «Це ж саме він, Миколо, ти ж хотів його, я для тебе й вибирав». Микола майже не розплакався. «Тарасе, я навіть не знаю, що й сказати, дякую тобі, а ввечері чекаю».
Микола пішов, а Тарас почав вивантажувати речі. Настрій помітно покращився. Так приємно, що хоч когось зумів порадувати. Приблизно за годину прийшла дружина Миколи. «Здрастуй, Тарасе». «Привіт, Ніно. Я ось тут тобі й перекусити принесла. Ти ж поки порядки наведеш, готувати ніколи». Тарас хотів уже відмовлятися, мовляв, незручно, але в животі голосно забурчало. Ніна розсміялася. Ну ось і відповідь. Їж на здоров'я. Вона вже взялася за ручку дверей, але повернулася до нього. «Тарасе, дякую тобі за Миколу. Він же так тягнеться, так радіє. Чоловіки он пити на поле, а він на риболовлю. Чоловіки пити в майстерні, а він сюди. Ти йому ніби життя інше показуєш. Він після того, як колгосп розвалився». Тарас знав, що Микола працював на фермі механіком, залізяки любив, баб жалів. Усе це він сам йому розповідав. А як розвалилася ферма, то в селі й працювати особливо ніде стало. Добре, що зумів зібрати свій невеликий тракторець. Так тепер то переорати, то відвести, привезти, хоч якась копійка. Ні, не може Ніна одна сім'ю тягнути. Миколо, ми ж з дитинства знайомі, не кажи дурниць. Ніна посміхнулася. Готуйся, Тарасе, у чоловіка віники якісь нові заготовлені, спеціально для тебе робив, у ліс ходив. Тарас показово завив. Ніно, скажи мені, куди сховатися? Ніна розсміялася. Думаю, що він тебе скрізь знайде. Ланя у Миколи була така, що, здавалося, шкіра лопається. Після лазні, звичайно, іншою людиною. Після лазні, коли Тарас у напівомрочному стані сидів у дворі у Миколи та прихльобував чай, слухав, яку величезну рибину впіймав Микола. Ворота скрипнули. У двір зайшла молода жінка. Тарас дар мови втратив, наскільки вона була гарна. Пошепки запитав у Миколи: «Це хто?» Той так само пошепки відповів: «Це Олеся. Теж працювала на місцевій фермі, а зараз одна без роботи з дитиною». А чоловік де? Чоловік змився за кращим життям. Не дивися так, Олеся у нас серйозна. З чоловіками романи не крутить. І взагалі, мені здається, після заміжжя вона нашу стать ненавидить. Вони з Ніною міцно дружать. Ніна допомогти й старається. Дуже рідко коли що візьме. Сумно якось. Звісно, сумно. Олеська найкращою дояркою була. А вона сама не звідси, приїжджа. Так от, її корови завжди були найчистішими, молока давали найбільше. А за освітою вчитель начебто. Так навіщо в село приїхала?
Ой, там така мутна історія. Нінка знає, але теж без подробиць. Чоловік цей її, ну, який втік. Потім начебто в карти грав і в один момент стільки боргів набрав, що з квартири їх попросили. Ніна казала, що вони переїхали в будинок його матері, але свекруха так з'їдала Олеську, що та ось купила будиночок у нас і втекла. Щоправда, мамаша відправила до неї синка, мабуть, щоб очі не муляв. А він, як тільки Олеся грошей на ремонт будинку зібрала, усе свиснув і був такий. Ось вона на розлучення у поліцію, але там тільки руками розвалили. Мовляв, законний чоловік, нічого не зламав, просто взяв спільне, сім'я типу. Поки не розмовляли. Олеся пішла до них. Повернулася Ніна. Що там Олеська? Та хлопець прихворів, а в неї таблеток жарознижувальних немає. Зрозуміло, а то наш Тарас очей від неї не відводив. Ніна посміхнулася. Ні, з Олесею марно. Це треба якийсь супервчинок зробити, щоб вона взагалі увагу звернула. Тарас теж посміхнувся. А що, я, значить, на супервчинки не здатен? Миколо, що за будівля? Я на початку села бачив. А це майстерні, стали будувати нові, потім усе розвалилося. Ось і кинули. А як думаєш, ферму в них зробити можна? Микола і Ніна перезирнулися. Микола подався вперед. Ну, пововтузитися, звичайно, доведеться, але цілком реально. Тарасе, а ти що задумав? Та є в мене думка одна. Якщо візьмешся мені допомагати, думаю, що непоганий бізнес у нас із тобою, Миколо, вийде. Ніна якось розгублено посміхнулася. Ти що, і справді ферму відкривати надумав? Бери його. Ще ні, фермерське господарство. Я сьогодні ніч посиджу, подумаю, порахую, а завтра все вам розповім. А зараз поспати пару годин. З тієї розмови минуло чотири роки. Фермерське господарство, яке Тарас таки відкрив, включало в себе не лише ферму. Вірніше, спочатку це була тільки ферма, потім цех із переробки молока, потім м'ясний цех. А зараз Тарас подумував про те, щоб відкрити пару своїх магазинів у місті, а то віддавати продукцію, занижуючи ціну, більше не хотілося. Микола був його правою рукою і відповідав за всю механізацію. Під його керівництвом працювали дві людини, які виконували всі його розпорядження. Микола, щоправда, не зазнавався, а не так давно Тарас побачив у нього кілька книжок з електрики та ще якихось спеціальних. Микола, ніяковіючи, сказав, що хоче заочно відучитися, а то начебто який-ніякий начальник, а освіти немає. Загалом усе було навіть краще, ніж Тарас міг собі уявити. Якби не одне але – це Олеся. Вона просто зморила його. Він домігся, вони зустрічалися, щоправда, не так часто, як йому хотілося б, тому що роботи вистачало і в нього, і в неї. І Тарас дозрів для того, щоб зробити їй пропозицію. І ось тут вона відповіла. «Я подумаю, не поспішай».
Він аж від обурення гикати почав. Подумає, може, чотири роки – це маленький термін, потрібно ще десять років за ручку походити. Сьогодні Тарас збирався ще раз серйозно поговорити з Олесею. Якась вона задумлива останнім часом. І що не так із Максимом, її сином? У Тараса чудові стосунки. Він зупинився перед фермою і одразу ж побачив кішку. У ньому піднялася лють. Як же набридли ці кішки, як біч якийсь. Поруч дачне селище, і всі вважають, що восени можна підкинути сюди тварин, а від них одна антисанітарія. До того ж, доярки, підгодовуючи їх, розвели справжнє сміттєзвалище за рогом. Тарас довго просто говорив про те, щоб вони припинили їх годувати. Зрештою, коли одна кішка звалилася в чан із відмінним молоком, яке він потім, природньо, не міг використати, він впав у лють. Отримали всі, у тому числі й Олеся. Тарас сказав: «Якщо через тиждень на фермі буде хоч одна кішка, викличу відлов». Баби дивилися на нього незадоволено, а Олеся запитала: «Куди, цікаво, вони дінуться?» Як не дивно, кішок стало менше, а потім зовсім пропали. А тепер? Він уже хотів вийти з машини, як помітив удалині Олесю. Вона поспішала, ні, не сюди поспішала, а кудись в інше місце. Причому йшла обережно, озираючись, ніби не хотіла, щоб її помітили. Тарас стиснув зуби. Одразу перед його очима постала картина, як він приходить додому, а його дружина в ліжку з його другом. Хоча Олеся не така. Тарас сумно посміхнувся. Але ж він був упевнений, що й дружина не така. Він вискочив із машини й рушив за Олесею. Їх розділяли кущі та сутінки. У голові складалися різні картинки. І те, як не повернувся колишній чоловік. Наприклад, його шукають і Олеся його ховає, тому що любить. І те. Тарас струснув головою. Олеся зникла на занедбаній фермі. Думка залишалася одна. Точно чоловік. Точно ховається. Вона до нього бігає. Така злість, така образа в ньому піднялася, що він вискочив із кущів і майже бігом кинувся до занедбаної ферми. З усієї сили рвонув на себе воротину і увірвався всередину. На тюку сіна сиділа Олеся. Вона розкладала їжу по мисках, а навколо неї, навколо неї був справжній натовп кішок. Він розгубився і завмер. Жінка здивовано обернулася і одразу ж насупилася. «Тарасе, ти що тут робиш?» «Я бачив, як ти сюди зайшла, і ось вирішив». Олеся встала. «Тобто ти подумав і побіг вивести мене на чисту воду?»
А що він міг сказати на своє виправдання? Олеся не з тих людей, яких можна легко обдурити. Куди, цікаво, не думав, що ти такий, так поставитися до беззахисних кинутих тварин. Невже ти й справді думаєш, що я б викликав відлов? Просто ви зі своєю добротою таке на фермі розвели. Ти ж розумна жінка, розумієш, із чого складається ваша зарплата. Олеся якось полегшено зітхнула. Та знаю я, тільки ось не знаю, що робити, але ж вони з голоду помруть. Тарас раптом посміхнувся. А давай у цій будівлі облаштуємо щось на зразок притулку. Микола допоможе, ферма з годуванням допоможе. Та й в соцмережах напишемо: дивись, і сім'ю багатьом знайдемо.
Дякую за перегляд даної розповіді. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки та підписуйтеся. І не забувайте лишати свої враження в коментарях. Зустрінемось у наступній розповіді.